Проблема нашого шоу-бізнесу в тому, що йому не вистачає правди, яка б вона не була. Коли Макс Барських співає «Мамо, не плач, я повернусь», відчуття, що його мама дуже сильно хвилюється, коли Макс на гастролях. Але він обов'язково повернеться. В нього команда професіоналів, і вони дуже уважно розраховують всю логістику. Якби Монатік або Потап вийшов і чесно сказав: я злякався. Поки була небезпека, я поїхав за кордон. Мені страшно, і я не можу бути взірцем для своєї аудиторії. Я не можу впоратися з цією відповідальністю. Я хочу навчитися сміливості вчинків і буду це робити разом з вами. Це викликало повагу. Зараз Лобода не працює з Росією, але й не бачить людей, не чує людей. Вважає, що її мають слухати, тому що її мають слухати. Тому що в неї є хіти, тому що вона професійно співає, тому що вона, тому що вона повернулась. Мають слухати. В людей немає вибору і своєї думки. Якщо в руках плакат «Харків без Лободи», то це проплачений плакат. Оплески, посмішки, фотографії з артистом – це завжди прояв довіри. А довіра – це завжди подарунок того, хто довіряє. Довіру неможливо вимагати, її, її можна тільки заслужити. А для цього потрібно побачити і почути людей. Дізнатися, чого вони потребують. Чого хочуть вони, а не намагатися впарити те, чого хочеш ти.
Лічать хвилини, і ми разом зрушимо всі стіни, і знов у нас серце, і знов градус сто. Ти станеш моїм бронежилетом, а я твоїм плато, і знов у нас серце, і знов градус сто. Ти станеш моїм бронежилетом, а я так близько, як ніхто.
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не... Дивіться, яка сьогодні, як багато людей прийшло. Дякую вам велике. Ви ж бачите, навіщо ви це робите? Ну, є люди завербовані, бачите, тут навіть, навіть звертатися немає сенсу, тому що ж будемо робити таким чином. А, сьогодні... Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тебе послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Лобода стояла десь тут, от, от десь тут вона стояла, отут воно все було. Я стояла більш з цього боку. А, ось тут було такий натовп, тут оцей гітаріст. Була не одразу впевнена, що цей концерт взагалі буде, але врешті-решт подумала, що скоріш за все буде, і, і треба йти. А, і потім я там був у мене ватман, на поличці лежав. Я схопила ватман, маркери і намалювала там за кілька секунд і І зібралась, почистила зуби і пішла. Через її концерти, виступи на Росії, через її виступи на пропагандистських каналах, у олігархів вона виступала, у Януковича. Тобто через ось це все, і не тільки, не поважаю Лободу. Коли збиралася, навіть коли я збиралася, я вже так трошки нервувала від самих думок. Коли я робила плакат, я подумала, господи, хоч би все правильно написати, щоб не бути потім позорічком, а то там помилюся якоюсь буквою, і буде вже все не те. Поки їхала, нервувала, поки туди йшла, стояла, деякий час нервувала. Але далі, чим більше я там проводила часу, тим більше спокійнішою ставала. І на початку оцього всього до мене часто підходили люди фотографуватися, е, там, сказати дякую за позицію і, ну, респектнути мені. <laughs> Дякую їм за це, за підтримку, бо це справді це допомагало. Вона обійшла, обійняла фанатів перше, в першому ряді і мене теж, теж обійняла. Я така подивилася, ніфіга собі. Е, нічого вона тоді не сказала, здається.
Моя хороша, ну що тобі стало? Ну хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші?
Ми обидві стояли на фонтані. Чітко не пам'ятаю той момент, ну вона просто до мене підійшла і спитала знову ж таки за гроші, але це вона була не перша, хто мені в цей день ставив це запитання. Оті дві жіночки, що підійшли, вони вже мені ставили це запитання, що я за двісті гривень стою. Спочатку це було запитання, а потім майже ствердження. <laughs> Ось так. Також у неї там були тези, що я завербована.
Мені почали скидувати фото з телеграм-каналів і питати, це, ну, знайомі, які давно Дарину не бачили, це Дарина, це Дарина. Я зрозуміла, що так. Зібралася, викликала таксі, поїхала в парк до дитини. Я зателефонувала, вона взяла слухавку і сказала, що я кажу, я тут вже, в парку. Я почула, що вона з людьми. Я кажу, ти з хорошими людьми? Вона так, мам, з хорошими. Те, що вона може таке щось відчебучити, <laughs> я розумію. А, але загалом вона з дуже чіткою позицією, і от саме в цьому руслі. Так, спокійна, тиха дитина, особливо ніде, ні в які конфлікти чи щось. Але якщо вона має свою позицію і вона вважає її правильною, то вона її відстоювала завжди і в школі з вчителями, і серед, в родині, власне.
Ми гуляли з донькою поблизу, я взагалі-то не збирався їхати, бо це <laughs> трохи не мій формат, зовсім не мій формат музики, але потім побачив в соцмережах, що є така дівчина хоробра, і ну, я ж знаю наших людей, знаю, на жаль, охорону саду Шевченка, я зрозумів, що там можуть бути якісь ексцеси, і вирішив е, під'їхати, подивитися, ну так, щоб, щоб нічого зайвого не було. Справді було відчутно, наскільки їй це важко емоційно, тобто, ну, одна е, людина, одна, ну, дитина, можна сказати, проти натовпу і такого не дуже позитивно налаштованого. Але, ну, вона дуже великий молодець, витримала до кінця і трималася дуже е, Стійко, з повагою. Лобода вийшла із запізненням десь хвилин на сорок. Ну, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вона не хотіла виходити доти, доки стоїть Дарина.
Дівчинка, яка простояла весь час з плакатом «Харків без Лободи». Я пишаюсь тобою. Ти маєш право на свою думку, і я поважаю це, бо теж добре знаю, що таке йти проти течії.
Я не знаю, чи це можна як вибачення трактувати, бо воно <laughs> таке доволі сумнівне, оскільки воно суперечить її діям, які були на концерті. Тобто вона сказала, що поважає та цінує щось таке, але насправді ні, цього не було видно. Там щось Лобода заікнулася за те, що вона хоче сольний концерт в Харкові. Якщо вона все ж вирішить його провести, то я була б рада його теж відвідати. І вже навіть з деякими однодумцями. Хочу ще трошки сказати про людей, які мене підтримували, бо може здаватися, що їх не було або було дуже мало. І дійсно їх було небагато, але все ж вони були, і це було дуже приємно.
Дорогі друзі, вчора відбувся мій невеличкий імпровізований концерт в місті Харкові. Ми вирішили зіграти його прямо в саду Шевченка, бо за останній тиждень ми об'їздили багато міст України і були їздили з півдня на схід. Щодня ми змінювали нове місто, було багато зустрічей з волонтерами, співали в госпіталях, говорили з хлопцями, співали для хлопців з передової. Харків був за такою завершальною точкою нашого маршруту. На виступі зібралося багато людей, жінок, дітей, і я була дуже схвильована, багато військових, і я була дуже щаслива вчора, і я дякую Харків за підтримку. Я побачила дівчину, яка стояла з плакатом «Харків без Лободи». Я з нею поздоровалася і привіталася, і ми почали концерт. Ні я, ні моя команда, ніхто не чинив ніякого супротиву проти її позиції, ніхто її не чіпав. Саме тому вчора я одразу зробила пост в моєму інстаграмі про те, що я поважаю її позицію. І сьогодні я вважаю, що це не була проплачена акція, тому що я вважаю, що в той час, той момент я була дуже схвильована і на емоціях, і взагалі такі концерти імпровізовані, вони визивають багато таких емоцій, які, ну, на мо-, на емоціях ти можеш якісь речі робити чи говорити, за яким може потім тобі незручно. Сьогодні я хочу вибачитись перед Дар'єю і батьками за якщо я їх образила. Я не хотіла ображати нікого, і в мене не було таких цілей і намірів. Я намагалася якось розрядити обстановку і, мабуть, просто невдало пожартувала. Я вибачаюсь за це. Я розумію, що до мене дуже багато питань з приводу мого минулого.
І я поважаю думку кожної людини, кожного громадянина моєї країни. Я стараюся не включатися в скандали, не відповідати нікому для того, щоб просто не... Це не мало великого вибуху. Але сьогодні я вважаю, що це дуже важливо, щоб ви почули мене і почули, що я насправді не хотіла нікого образити. Сьогодні я стараюся бути корисною. Я намагаюся бути в країні, яку я дуже люблю, в якій живуть моя команда, мої близькі родичі, мої, мої батьки. І я хочу допомагати і робити все можливе, що, що я можу робити для своєї країни, яка сьогодні переживає дуже важливий такий, дуже тяжкий час. І я хочу допомагати українцям вистояти в цій війні, тому що мої коріння тут, я дуже люблю свою країну, і я хочу бути з нею до кінця. Ще раз вибачте, якщо я когось образила, я насправді цього не хотіла. З любов'ю та повагою.
Чому ніхто не приніс лоток яєць? Мене це дивує дуже сильно. От. Я взагалі, ну, про те, що Лобода в місті, я дізнався фактично, коли я вдома мив підлогу. Я такий, блін, я все пропустив. І мені дуже-дуже сумно, що ніхто не приніс лоток яєць. Звісно, що не кормити її ними, а використовувати як метательне орудие.